Скільки часу лишилось у нашої планети? Чи буде кінець світу? Що станеться у найближчому майбутньому? Та як вижити? По всьому світу йде низка стихійних лих: повені, урагани, епідемії, астероїди, жахлива війна в Україні. І тепер землетрус у Туреччині, що породив за добу у всьому світі 1000 підземних поштовхів і небувалий досі рух литосферних плит. Раніше вважалося, що земні пласти рухаються повільно протягом мільярдів років, але цей землетрус за кілька секунд зрушив плити на метри і утворив розлом у землі шириною 200 метрів і глибиною 30 метрів. Катастрофізм нашої планети наростає, знищує розвинений світ і доводячи, що історія Землі – це не мільярди років, а близько 6 тисяч років від створення світу, наповнених низкою світових катаклізмів, які вже не раз знищували цивілізацію та людей. Що таке Біблія? Це Божа книга, у якій записана історія людства. Що було, що є та що буде. І в Біблії повністю описано, як океани з'являлися, як гори з'являлися, тому що були очевидці, які бачили. Вони бачили льодовиковий період, вони бачили динозаврів і таке інше. І це було не так давно, тисячі років тому.